Пісні вночі, 8 грудня. Він наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних. Матвія, 5 розділ, 45 вірш. Коли ми читаємо цей вірш, то бачимо, що наш Бог є милосердний, люблячий, милостивий, добрий навіть до невдячних, навіть до несправедливих, навіть до грішних. Так само ми повинні бути добрими, великодушними, люблячими, повинні робити добро всім людям, коли є нагода, і особливо всім з дому віри. Таке бачення Бога зворушує наші серця, і чим більше ми дізнаємося про цього Бога любові, тим більше усвідомлюємо, що Він єдиний, люблячий і правдивий Бог, що всі наші попередні неправильні уявлення були далекими від дійсності, позбавленими любові, помилковими, тобто були богами, які ми самі собі створили. Також бачимо, що люди цивілізованих країн створили пером, друком, чорнилом та папером догматичних ідолів, огидніших від тих, які погани створили з заліза, каменю, міді та глини. Міцно тримаймося того, що добре, певного слова Бога. Відкиньмо людські теорії середньовіччя, які неабияк перекрутили нам божественне послання. Тим самим ми будемо слухняними слова учителя. Пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить.